Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Конгресмен від республіканців Майк Гарсія та семеро його однопартійців надіслали президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену листа із закликом відокремити допомогу Ізраїлю від допомоги Україні. Вони склали 12 умов, перш ніж хоч один долар буде відправлений в Україну. Про це йдеться, власне, у цьому листі. Республіканці стверджують, що Ізраїль найбільший союзник США, з яким відносини тримаються майже 75 років. Тоді як з Україною в Штатах немає такого рівня взаємодії та довіри. Крім того, як пише Гарсія, ситуація в Ізраїлі динамічна і загрожує втягнути весь регіон у хаос, тоді як фронт в Україні здебільшого стоїть на місці протягом кількох місяців. Йдеться, що Україна веде окопну війну, якої не було з 1914 року. По правді кажучи, конфлікти в Україні та Ізраїлі можна порівняти лише в тому, що обох можна було б уникнути, якби ваша адміністрація, йдеться про Байдена, завчасно прийняла політику стримування проти Росії та Ірану, замість того, щоб заспокоїти наших ворогів, додають у зверненні. Далі у листі обґрунтовують: Ізраїль і Україна мають перемогти, це зрозуміло. Однак американські платники податків втомились фінансувати нескінченну тупикову ситуацію в Україні без бачення перемоги. Отже, щоб заспокоїти громадян США, республіканці уклали 12 розумних і раціональних умов, без яких не варто надсилати гроші Україні. І зараз ми пройдемося якраз по цим 12 умовам. І ми поки що не маємо підтверджуваної інформації з приводу того, чи це випадково не є ті 12 питань і ті 12 умов, які передавав Білому дому спікер Палати представників Майк Джонсон, тому що ми у попередніх відеоматеріалах теж аналізували інформацію, за якою Майк Джонсон передавав Білому домі перелік запитань з приводу допомоги Україні. Тому досить цікаво побачити у західних медіа, чи не буде тут якихось співпадінь. Але в даному випадку ми зараз проаналізуємо у цьому листі, які 12 умов зазначаються. Отже, перша умова. Байден і Зеленський повинні надати Конгресу Сполучених Штатів Америки чітку стратегію перемоги. Слова «ми з вами поки не переможемо» або «ми повинні перемогти» не є такою стратегією, за думкою республіканців. Тобто вони в даному випадку хочуть бачити чітку стратегію, чіткий план з приводу того, як Україна має здобувати перемогу над Росією. За, знову ж таки, думкою цих республіканців, які написали відповідного листа. Друга умова. Після визначення цієї стратегії потрібно назвати ціну, що передбачається на допомогу в цій стратегії. Далі, третя умова. Байден і міністр оборони Ллойд Остін мусять чітко інформувати американський народ про стан війни в Україні, поточний прогрес, причини непросування та актуальна інформація про весняний контрнаступ. Тобто, знову ж таки, конгресмени від республіканської партії, вони знову ж таки хочуть отримувати більшу інформацію з приводу поточного стану в Україні. Четверте. Влада має пояснювати, яка зброя надсилається та як ця конкретна зброя допоможе виграти війну, а також яку зброю ви не відправили і вона може змінити траєкторію війни на сьогодні. Далі, п'яте. Сполучені Штати повинні надати Конгресу список зброї, яку не дали Києву, але яка була б ефективною для виходу з глухого кута, що склався на сьогодні. Поточна політика адміністрації лише продовжила страждання України, йдеться у цьому пункті. Хоча, знову ж таки, можна в контексті цього пункту прокоментувати, що в Конгресі є і були заклики до адміністрації Байдена щодо надання далекобійних ракет «Атакамсів». І, я думаю, цей список якраз можна було включити, але цю, точніше, зброю можна включити, але вже варто відзначити, що невеличка партія цих ракет була направлена в нашу державу. Про який ще список зброї може зазначатися в контексті допомоги Штатів, ну, поки що ми не маємо такої інформації. Далі, шосте. Треба пояснити, що станеться, якщо інвестиції Сполучених Штатів Америки припиняться. Чи віримо ми, що країни ЄС і НАТО також відмовляться від цих зусиль? Невже Україна не змогла б вистояти і перемогти? Якщо ні, то чому? І тут варто прокорелювати ось цю вимогу з виступом глави Пентагону Ллойда Остіна і державного секретаря Ентоні Блінкена 31 жовтня 2023 року на комітеті в Сенаті з асигнувань. Вони якраз давали відповіді на ці запитання з приводу того, що буде в Україні, якщо Штати припинять допомогу. Сьоме. Міністерство фінансів і торгівлі США повинні звітувати перед Конгресом про рівень виконання та дотримання вже затверджених санкцій проти Росії. Тобто ось така вимога, знову ж таки, є, щоб такий звіт мав місце. Хоча, знову ж таки, якщо проаналізувати західні видання, то Міністерство фінансів, воно зазначає про те, як санкції впливають на Росію і, до прикладу, які додаткові обмеження потрібно запроваджувати проти компаній, які намагаються допомогти Росії обходити санкційні обмеження. Але якщо Конгрес, знову ж таки, хоче звіту, то, в принципі, Міністерство фінансів і торгівлі США можуть це зробити. Восьме. Сполучені Штати та всі члени НАТО мають запровадити нові санкції проти Росії, де будуть запроваджені санкційні обмеження щодо усієї нафти, зерна та рідкоземельних мінералів. Адже теперішні санкції суттєво не вплинули на ці три критично важливі види експорту для Росії. І, знову ж таки, тут є певний раціоналізм, можна так сказати, у цій вимозі, тому що, знову ж таки, Росія, вона намагається всіма способами обходити санкційні обмеження. Якщо ми говоримо про зерно, то вони його намагаються збувати через якісь там інші постачальники і в інші держави. Тобто тут можна також опрацьовувати цю вимогу. Далі, дев'яте. Адміністрація має чітко пояснювати, чому запитувані ресурси є правильними для перемоги. Тобто вимагають посилення, знову ж таки, цих пояснень і комунікації з Конгресом. Десяте. Зробити публічною, а не секретною дискусію, чи узгоджується між США та Україною операції щодо Криму. Чи вважають Сполучені Штати реалістичним бажанням України повернути Крим? 11. Байден і Зеленський повинні надавати Конгресу повний облік, наскільки це можливо, систем озброєння, які були надіслані та використані станом на сьогодні. І 12. Байден повинен запевнити, що його Сполучені Штати не ставлять під загрозу потреби озброєння для самих США, програм для Тайваню, Ізраїлю. Ми не можемо канібалізувати потенціал наших власних можливостей для виконання зобов'язань перед Україною. Йдеться у листі. Ось такий лист був направлений у Білому домі. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, яка відповідь буде на цей лист і які, знову ж таки, пункти цих умов будуть реалізовані.
За цим ми знову ж таки прослідкуємо. Якщо це дасть значний поштовх для того, щоб був затверджений пакет для України в контексті допомоги, то відповідно певні умови можна знову ж таки виконати. При аналізі ми якраз говорили, про які вимоги йдеться. Тобто тут, знову ж таки, якщо коротко проаналізувати, відповідні конгресмени хочуть розуміти чітку стратегію у війні України з Росією, як цю стратегію бачать в Сполучених Штатах Америки, більша, знову ж таки, комунікація між Білим домом і Конгресом, більша підзвітність, санкційні обмеження щодо Росії і, відповідно, контроль за тим, як надходить озброєння до України з боку Сполучених Штатів Америки, як воно, знову ж таки, використовується. Ось така ситуація і такий аналіз відповідного листа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу коментувати і ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!